Тема сьогоднішнього заняття з фізики – послідовне з'єднання провідників. Давайте уважно розглянемо схему з'єднання двох ламп. Зліва на екрані ви бачите малюнок, в який включено з'єднані дві електричні лампи на підставці, ключ та джерело струму. Відповідно, при замиканні ключем цього електричного кола електричний струм від джерела струму буде проходити спочатку по першій лампочці, потім до другій, проходити через ключ і фактично повертатись до джерела струму. Саме стрілочками на цьому електричному колі зображено напрямок руху електричного струму. Якщо всі пристрої, які входять в це електричне коло, зобразити за допомогою вже електричної схеми, то ви побачите, як вона буде представлена на малюнку справа. Всі необхідні схематичні позначки ви вже знаєте. Як ви помітили, саме в такому типі з'єднання кінець одного провідничка з'єднується з початком наступного приладу і так далі. Саме ось таке з'єднання ми з вами і будемо називати послідовним з'єднанням. Але ще існує і другий вид з'єднання – це паралельне з'єднання. Зараз на екрані ви бачите зліва схему електричну, яка відображає послідовне з'єднання провідників, а саме двох електричних ламп. На малюночку справа ви бачите нас інший тип з'єднання, який відрізняється від попереднього. Це вже й буде паралельне з'єднання провідників. Але саме про паралельне з'єднання провідників ми поговоримо з вами на наступному нашому занятті. Саме для послідовного з'єднання провідників існують певні закономірності. Давайте їх і розглянемо. До речі, всі вони можуть бути підтверджені експериментальним шляхом.
Так от, у разі послідовного з'єднання провідників загальна сила струму в колі та сила струму в кожному з окремому провіднику буде однакова. За допомогою спеціальних позначень і формул ми можемо записати І загальне буде дорівнювати І1, наприклад, це сила струму на першій лампочці, і буде дорівнювати І2, це, наприклад, буде сила струму на другій лампочці. Також для послідовного з'єднання провідників існує ще одна закономірність. А саме, загальна напруга У на двох послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруги У1 на першому провіднику та напруги У2 на другому провіднику. Математичний запис цієї залежності ви бачите на екрані. У дорівнює У1 плюс У2. Наступною за характеристикою послідовного з'єднання провідників буде слідуюче. Якщо ділянка кола складається з кількох послідовно з'єднаних провідників, то загальний опір ділянки дорівнює сумі опорів окремих провідників. Ви бачите формулу, яка виражає цю залежність. Тобто R загальне дорівнює R1 опір на першому провіднику плюс R2 опір другого провідника. А тепер увага! Зараз на екрані ви бачите закони послідовного з'єднання провідників. Прошу вас занотувати їх собі у зошит. Оці отримані співвідношення будуть, до речі, справджуватись для будь-якої кількості провідників. В цих формулах ви й бачите, що N – це і буде невідома кількість провідників в електричному колі. Отже, основні закони послідовного з'єднання записуються в такому вигляді. І загальне дорівнює І1, це сила струму, наприклад, на першому провіднику, дорівнює І2, це сила струму на другому провіднику, і так далі, та завершується силою струму на n-ному провіднику. Відповідно до напруги буде діяти наступний закон.
У загальне дорівнює У1 – це напруга на першому провіднику, плюс У2 – це, наприклад, напруга на другому провіднику, і так далі, аж до плюс УН, тобто напруги на n-ному провіднику. Відповідно до загального опору ми можемо записати, що R дорівнює R1 – це опір першого провідника, плюс R2 – це опір другого провідника, та плюс і так далі. І закінчуємо додаванням опору n-ного провідника. Прошу звернути увагу, якщо опори, яких декілька в провіднику, і вони всі однакові, то цей закон для знаходження загального опору буде мати спрощену форму. R загальне дорівнює N помножить на R0, де R0 і буде опір одного провідника, який дорівнює всім іншим опорам провідників, і N це й буде ота кількість провідників у електричному колі, які з'єднані послідовно. Якщо ви не встигли записати закони послідовного з'єднання провідників, ви можете поставити це відео на паузу, а коли завершите, продовжите далі. А ми рушаємо далі. Тепер давайте спробуємо визначити правила, яких необхідно дотримуватися під час вимірювання сили струму в електричному колі за допомогою амперметра. Перше. Акцентую на цьому особливу увагу. Амперметр завжди вмикають коло послідовно з тим споживачем, у якому необхідно виміряти силу струму. Друге правило. Клему амперметра, біля якої стоїть знак плюс, потрібно з'єднувати з проводом, що йде від позитивного полюсу джерела струму. Клему із знаком мінус слід з'єднувати з проводом, що йде від негативного полюса. Третє правило. Не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. Це може призвести до псування обладнання або пожежі.
А тепер розглянемо правила, яких необхідно дотримуватись під час вимірювання напруги вольтметром. Акцентую вашу увагу на тому, що вольтметр приєднують паралельно до тієї ділянки кола, на якій необхідно виміряти напругу. Нагадую, що з паралельним з'єднанням провідників ми більш детально ознайомимось на нашому наступному занятті. Друге правило. Клему вольтметра, біля якої стоїть знак плюс, слід з'єднувати з проводом, який іде від позитивного полюса джерелу струму. А от клему зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюса джерела струму. Третє правило. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. А зараз давайте закріпимо наші знання, які ви здобули сьогодні, під час розв'язування задач. До вашої уваги буде наступна задача. Резистори, опори яких відповідно дорівнюють 2 і 3 Оми, з'єднані послідовно й підключені до джерела постійної напруги 15 вольт. Яким є опір цієї ділянки кола? Та також знайдіть силу струму в колі та напругу на кожному резисторі. Якщо вам з першого разу не вдалося зрозуміти суть умови цієї задачі, ви можете поставити це відео на паузу і самостійно прочитати цю умову. А ми рушаємо далі. Починаємо розв'язування задачі з короткого запису дано. Прошу разом зі мною переписувати ці значення собі в зошит і паралельно слухати моє пояснення. Отже, за умовою задачі ми запишемо, що перший опір R англійське велике 1 дорівнює 2 Оми. Другий опір R велике англійське 2 дорівнює 3 Оми. Також за умовою задачі нам відома напруга в електричному колі, це У велике англійське, і дорівнює вона 15 вольт.
Поставивши вертикальну і горизонтальну риску і відділивши те, що нам дано, ми запишемо, що ж нам треба знайти. А знайти в цій задачі нам необхідно аж 4 величини, а саме загальний опір R велике, силу струму в цьому електричному колі І велике, а також напругу на кожному із резисторів, тобто У1 і У2. А тепер переходимо до розв'язання. Оскільки наша задача стосується послідовного з'єднання провідників в електричному колі, то ми згадаємо сьогоднішній закон, який ми розглядали для послідовного з'єднання, і запишемо формулу для знаходження загального опору електричного кола. А саме R велике англійське дорівнює R велике англійське 1 з індексом відповідним плюс R велике англійське з індексом 2. Підставимо ці значення в формулу і отримаємо загальний опір в електричному колі з послідовним з'єднанням R англійське велике дорівнює 2 Оми плюс 3 Оми і відповідно дорівнює 5 Ом. Щоб далі нам знайти силу струму в усьому колі, нам треба згадати відомий вже вам закон Ома. Запишемо його в форму. І велике дорівнює У велике англійське поділено на R велике англійське. Давайте проаналізуємо цю формулу. Щоб знайти І, нам треба знати напругу, а вона, до речі, вже нам відома 15 вольт. І треба знайти загальний опір електричного кола R велике, що ми тільки що й зробили і визначили цей опір як 5 Ом. Нам залишається з вами підставити в формулу закона Ома числові значення, а саме 15 вольт поділити на 5 Ом і визначити силу струму в цьому електричному колі з послідовним з'єднанням. Вона буде відповідно дорівнювати 3 ампер.
Тепер знову згадаємо ще один із законів послідовного з'єднання провідників. А саме, що загальна сила струму в такому колі буде рівна силі струму на першому провіднику та силі струму на другому провіднику. Відповідно, записавши цю формулу, ми матимемо, що сила струму на першому провіднику І1 буде також дорівнювати 3 ампера. І сила струму на другому провіднику також буде дорівнювати 3 ампери. Тепер нам залишається знайти напругу У на першому провіднику. Для цього скористаємось законом Ома і визначимо невідому напругу. Запишемо формулу для напруги на першому провіднику. У1 дорівнює І1 помножено на R1. Проаналізуємо цю формулу. Тільки що ми визначилися із силою струму на першому провіднику, що відповідає 3 ампери. І з умови задачі нам відомо опір першого провідника 2 Оми. Перемноживши 3 ампери на 2 Оми, ми отримаємо напругу У1 на першому провіднику. Відповідно, вона буде дорівнювати 6 вольт. Аналогічно із закону Ома визначимо напругу на другому провіднику. А саме У2 дорівнює І2 помножено на R2. Підставивши відповідні числові значення у цю формулу, ми отримаємо У2 дорівнює 3 ампери помножено на 3 Ом, і це буде 9 вольт. Отаким чином ми з вами розв'язали цю задачу, але для повного її завершення треба написати відповідь. Відповідно, R велике англійське – це загальний опір дорівнює 5 Ом, і велике – це сила струму загальна дорівнює 3 ампери. У1 – це напруга на першому провіднику 6 вольтів, і У2 – це напруга на другому провіднику 9 вольтів. Сподіваюся, що ви встигли під час моєї розповіді занотувати розв'язок цієї задачі. Якщо ні, то ви можете поставити це відео на паузу, переписати, а далі продовжити перегляд.
А перегляд фактично вже завершився. Ми розглянули все, що нам необхідно було по темі сьогоднішнього уроку. Нагадую, вона стосувалась послідовного з'єднання провідників в електричному колі. А зараз я дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви сьогодні почули, стане вам у нагоді.